Вітаю вас! Мене звати Валентин Михайлов, я професійний кухар. Сьогодні ми приготуємо дуже швидкий і дуже простий сніданок, а саме рисову лапшу з овочами. Для приготування рисової лапши з куркою та овочами нам потрібно 80 грам рисової лапши, 80 грам стручкової квасолі, одне куряче філе, один зубок часнику, один болгарський перець, одне яйце, зелена цибуля, соєвий соус, сіль, перець та коріандр мелений. Рисову лапшу потрібно замочити в гарячій воді і залишаємо на кілька хвилин. Спаржеву фасолю відваримо буквально 2 хвилинки. Злегка воду підсолимо. Страва готується швидко, тому я рекомендую всі інгредієнти підготувати попередньо. Куряче філе, часник. Далі спеції, такі як сіль і перець і мелений коріандр. Він ідеально поєднується з курячим філе. Далі болгарський перець, відварену квасолю. Краса. Зелена цибуля. Куряче яйце. Лапша рисова. Чудово. І доводимо до смаку завдяки соєвому соусу. Гарно перемішуємо і подаємо на тарілку. Ще раз нагадаю, що нам знадобиться для приготування рисової лапши з куркою та овочами. Мій смачний сніданок готовий. Тепер черга за вами. Смачного, приємного дня!
Торгова марка «Еко» поєднала в собі кращі традиції різних культур і народів та створила унікальні рецептури.
Мама, що еко?
Так, доню, еко.
Спеції «Еко» – вибір кожної родини.
Спонсор показу – борошно «Вінницький млинар». Традиційна якість, українська гостинність.